Зустрічі. Програма про українську програма про українсько програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська. І сьогодні поруч зі мною Діана Клочко, культурологиня. Доброго дня, пані Діано.
Доброго дня.
І поговоримо ми про нещодавню виставку, яка відбулася у Києві під час книжкового арсеналу. Вона була присвячена карикатурам і обкладинкам відомого, напевно, культовим його можна назвати, журналу «Перець». Наші слухачі і слухачки могли про нього чути, якщо не читати, то принаймні знаю, що це журнал сатиричний, гумористичний, в ньому було місце для жартів про те, що в певний час бентежило українців, радянських українців, а потім громадян Незалежної України. І ми поговоримо трохи про специфіку гумору у журналі «Перець» і чому ми говоримо на цю тему в програмі «Зустріч», яка взагалом присвячена темі українсько-єврейських взаємин і взаємопроникненню культур. Це те, що в певний час існування журнал «Перець» багато жартував про євреїв, зокрема про сіоністів, зокрема про дисидентів, зокрема про спайку між так званими сіоністами і так званими українськими буржуазними націоналістами. Є декілька дуже цікавих розворотів і зображень, і навіть обкладинок, присвячених цьому сюжету. Ми про нього поговоримо окремо трохи далі. Але почнемо ми, власне, з запитання про журнал «Перець», от знайомство з ним, як би ми могли почати вхід у цю тему.
Це дуже цікаве питання, тому що з одного боку я, як народжена на початку шістдесятих років, жила просто з тим, що ну, він є і є. Він приходить там двічі на місяць, він є в бібліотеці сільській, скажімо, він продавався скрізь, там, в районному центрі, в обласному центрі. Тобто це було таке повсякдення, так, оцей журнал. І до нас можна було, звісно, виписати там «Крокодил» московський, але цілком всі чомусь в Україні виписували «Перець». Це було таке дуже звичний стан отримувати цей журнал. І я ніколи не задумувалася, чому в дев'яності роки раптом ця звичка, так, вона абсолютно зійшла на пси.
Але водночас я, от як людина народжена наприкінці вісімдесятих, так само пригадую, що у нас вдома журнал «Перець» бував завжди. Я забула, що його виписував мій дідусь у часи радянські, бо я не можу це пам'ятати.
Угу.
Але я точно пам'ятаю, що цей журнал регулярно купував мій тато. І щонайменше раз на місяць, але, можливо, і двічі, я вже не пам'ятаю цю періодичність, новий «Перець», свіжий «Перець», у той час він жартував переважно на тему криз, на тему низьких зарплат, на тему алкоголізму і загалом домашніх стосунків поміж людьми молодої незалежної України.
Саме так.
Але цей відеоряд і ця рука авторів «Перця», які з ним давно, вона впізнавана для мене, навіть коли я дивлюся на «Перець» шістдесятих років, наприклад.
Так, це тільки свідчить про те, що там зберігались певні візуальні стандарти. І найцікавіше, що вони дійсно зберігалися навіть тоді, коли пішов там незмінний редактор, а він був в воєнні часи, декілька десятиліть. Тобто він якби задавав так, оцей дуже високу, це дуже висока була планка для візуальних образів. Я не кажу про дореволюційний перець, харківський перець, так званий червоний перець, в якому працювали як карикатуристи Довженко і Петрицький. Так? Тобто це можна собі уявити, так? Який це рівень оцього художньої образності. І, власне, ми поставили з Павлом Гудімовим, співкуратором цього простору, який придумав і цю назву «Один кілометр перцю», і цей принцип, так, розглядання різних тем і виокремлення окремих таких дуже великих образів. Ми якраз подивились на нього як на таку візуальну мову, яку призабули, а вона була частиною і української ментальності, і радянської ментальності, радянських ідеологем, і в той же час дуже високого рівня графічної культури. Тобто це як мінімум три речі, на які треба зважати, коли дивишся на цей феномен. Треба сказати, що ми дійсно на візуальну частину звертали увагу, а не на текстуальну. Хоча, знову ж таки, треба сказати, що там починали практично всі сатирики українські ХХ століття.
Ну і говорячи про виставку, про цей кілометр перця, який можна було на книжковому арсеналі побачити, все одно без текстів також не обійшлося, адже жарти, карикатури, загалом такі скетчі, які були намальовані і надруковані в перці, вони супроводжуються текстом, чи то у вигляді заголовку, чи то у вигляді такого жанру, який трохи подібний на комікси, хоча ще ні, але вже трошки як комікс.
Угу. Так, але протокомікс є, протокомікс оцей.
Так-так, це дуже подібне на цей впізнаваний сьогодні в масовій культурі жанр, тому так чи так, навіть якщо ви як співкураторка цієї виставки думали насамперед про візуальне, я як філологиня точно скажу, що тексту там було все одно багато, і це дуже добре, тому що можна зчитувати різні рівні подачі сатири і цієї іронії. Щоб продовжити вхід у тему і знайомство з перцем для тих, хто не дуже добре знає історію чи загалом знайомий з цим журналом, чи можна говорити, що «Перець» – це стандарт українського гумору двадцятого століття? Або замість слова «стандарт» можна якесь інше слово вжити, один з взірців, можливо.
Тут є певна проблема, тому що якщо ви б постояли на цій виставці, так, а я там стояла кожен день по кілька десятків хвилин, спостерігаючи за глядачами, я бачила, що мало, дуже мало хто взагалі усміхається. Так? Тобто це свідчення того, що цей гумор, так, оця сатира, так, гумор, сміх і так далі, яке ніби під цим все стоїть, воно вже для сучасної людини є проблемою, тому що дуже часто, я просто навіть фіксувала на смартфон ці нахмурені обличчя молодих людей, які намагаються вчитатися і зрозуміти, що тут смішного.
Контексту мало.
Мало контексту і змінилось взагалі те, над чим ми сміємося. Тому тут є складніша проблема. Так? З одного боку, ми навмисне виокремили в тему ворожі голоси.
Там навіть окремий мікрофон підписаний словом «Радіо Свобода», як голос, як «Зе», голос присутній.
Абсолютно. І та, та, так. От, тобто тут є такі речі, які зараз сучасному молодій людині треба пояснювати. Так?
Не тільки про глушіння радіо, а й, наприклад, чому при цих мікрофонах обов'язково майже має бути знову ж таки український буржуазний націоналіст в вишиванці з тризубом. Це дуже цікаво, так, тому що, ну, якби робота українських буржуазних націоналістів, вона була на ворожі голоси. Це і був голос, який глушили, так? Але він був маркований саме як українець, хоча Радіо Свобода виходило російською мовою, так? Але його маркували в Україні як українця з ознаками українства. І дуже цікаво, що, наприклад, це відчуття, що вони говорили про радянський деякий світ як абсолютну норму, а все інше було відступом від норми. Тому там, наприклад, в цій карикатурі, ідеологічній карикатурі, вона завжди була ідеологічна, завжди є образ радянської України, не просто України, а радянської України, великої, червоної, вони завжди там зображали червону, трудівниці, з ознаками села, в неї завжди там які-небудь снопи були в руках або хліб, щось таке, так? І оцих маленьких плюгавеньких чоловічків, саме чоловіків, так, які от там з, з Радіо Свободи чи Голосу Америки, да, от в цих вишиванках, вони були непорівняно малі, плюгаві, смішні, якісь такі неприємні, окарикатурені. Тобто тут ідеологічний підтекст був завжди.
Так, і я зараз згадую, що поруч із цим, з цією, з цим зображенням такої архетипової радянської України з усіх великих літер і в червоних тонах, все одно існувала категорія карикатури і таких скетчів побутовіших. Наприклад, є окремі сторінки, я їх запам'ятала з цієї виставки, присвячені темі корупції, як ми сьогодні це називаємо, хабарництва і не дуже добросовісної роботи, та несуни слово, яке там вживають, надмірної бюрократизованості і так далі.
Так, так. Несуни.
І це цікавий спектр самокритики, якщо самокритики. І я так само пригадую в картинках з перця вже перестроєчного часу жарти на тему нових мод, так, всіх цих кльошів, довгого волосся, богема і також спекулянтів.
Угу. Угу. Богеми, богеми.
І, в принципі, в тих зображеннях, можливо, моя мама, разом з якою ми цю виставку дивилися, могла впізнати і себе студенткою чи молодою фахівчиною, яка купувала собі сукні і взуття з рук спекулянтів, тому що це було єдине, єдиний одяг, який взагалі можна було нормально носити.
Так, так, так. А тут вона себе бачила якби окарикатурно, правда?
Ну, звичайно.
Тобто це теж цікаво.
Як це можна відкоментувати? Це не зовсім схоже на ворогів великої радянської України. Це маленькі персонажі.
Так от, ці маленькі персонажі, дійсно, не треба забувати, що це був орган Ц К Компартії України, так, Перець все-таки. І ці маленькі персонажі свідчили от про що. Ну, у нас ще якби не комунізм. А чому у нас не комунізм?
Тому що у нас є такі от персонажі, які нам заважають стати комуністичним майбутнім, скажімо так. І, як правило, це все було пов'язано з економічною складовою. Тому що в Радянському Союзі, знову ж таки, було дуже багато справ, людей періодично засуджували за економічні якісь там, і те, і те там може бути багато чого розтрати, знову ж.
Як там фарца, валютчики та всі ці речі.
Так, так. Ну і знову ж таки в колгоспи, які ми не так керували, у колгоспів були там занадто великі прибутки, між іншим за це теж саджали, і так далі. Ну і всі оці, так мовити, хто купляв товари іноземного виробництва, от вони також, ну, вважалися людьми, які забирають гроші у виробників наших товарів. Розумієте? Тобто за цим всім, ну, була ще оця підкручена, якби, да, економічна така складова. Ми не можемо бути повністю економічно там щасливими, тому що у нас є от такі шкідники.
І далі є нагода після розмови про такий стереотипний образ великої радянської червоної України та її ворогів. З цієї теми перейдемо до теми про те, як зображували інакшість у журналі «Перець». І можна, власне, виконати обіцянку, дану на початку цієї програми, та поговорити про зображення ось цих страшних, уже згаданих нами один раз українських буржуазних націоналістів з Мазепинкою на голові, з тризубом, в якому трохи шрифт Нарбута, мені здається, вгадується, чи, можливо, тризуб Кричевського, який той малював для грошей У Ен Ер, можна там впізнати, дуже характерними виразами обличчя і позами.
Угу. Угу.
І поруч із цим героєм «Перця» регулярно виникає постать сіоніста так само, і так чи так ідеться про ворогів радянської України. Ось давайте можна поговорити про іконографію обох, як вони зображені і чому, і потім можна поміркувати про те, чому ця парочка виникає так часто на сторінках «Перцю».
Знову ж таки, тут можна вказати, що, судячи з нашого дослідження, ми передивлялися журнали другої половини п'ятдесятої, шістдесятих в основному і сімдесятих років. Так от, ця парочка з'являється дійсно постійно, тобто це постійна така от настанова, вони мають іти поруч, дуже часто вони біжать, тобто це ті, хто захекано біжать, да, тобто в один віз, або вони якось сміються, регочуть, або вони разом працюють, або тут поруч якби два прапори ще може бути, так, тому що треба, українці треба маркувати тризубом, а сіоніста зіркою Давида.
Або запряжені в один віз.
От, так? Тобто тут і треба їм дати в руки певні прапори, прапори, які були там заборонені, скажімо так. Так? І от це такі, така парочка друзів, насправді, так, друзів, колег, ідеологічно близьких людей.
Як ми це бачимо? Ми бачимо це в тому, що їх зображують разом, тобто як зчитується ця дружба.
Разом, це точно. Їх зображують разом, тобто це такі побратими.
Які вони з себе? Вони схожі один на одного?
Так, тобто це дуже цікаве питання, тому що Є ж якісь певні, ну, риси архетипічні, притаманні двом народам. Тут, як правило, цього немає. Тобто вони теж називаються і той, і другий плюгаві завжди. Тобто якраз оцього архетипу, да, українця такого вгодованого, з пузцем, да, якого там є дуже багато в перці. Карикатура на вгодованого українця там також присутня.
Але він з вусами в брилі, ну тобто він радше якусь таку загумінковість втілює.
Та, та, сільську оцю таку колгоспну, а інколи їх, вони там бувають і на заводах, але все одно це тоді якісь такі бюрократи з портфелями, так, вишиванці.
<laughs>
От у нас там був цей персонаж такий, да, в вишиванці, біля якого в день вишиванки дуже багато фотографувалися, як це не дивно. Я була дуже здивована, да, як от себе асоціювати з ним. Ну,
Я думаю, навіть не себе, я просто теж бачила сцени селфі з цим українцями. Ми під час відвідання цієї виставки з моєю мамою, дуже набагато більш давньою, ніж я читачкою Перцю, її обговорювали. Радше це селфі було смішним сьогодні в Україні сімнадцятого року не як ототожнення з цим українцем у День вишиванки, як іронія на тему патріотизму. Адже в умовах війни ця тема постає, і також рефлексія про те, хто є патріотом, і як вишиванка, як метафора так, цього патріотизму поєднується з реальною дієвістю і реальним патріотизмом і так далі.
погоджуюсь.
Це, звичайно, відводить нас від теми, але, можливо, на це і так можна подивитись.
Ні. Не дуже відводить, тому що тут є тонкий цей нюанс, так? Тому що вишиванку так чи інакше завжди цьому українському буржуазному націоналісту вдягають. Але вона, звісно, зовсім по-іншому там маркується, зображена. І так от, і сіоністи українці, і буржуазний націоналіст український, вони завжди дуже худі, вони висхлі, вони, як би сказати, вони хворі. Це хворі, фізично хворі люди. Так? Тобто це ті, хто, так би мовити, жебрають, вони не доїдають, у них завжди купа якихось таких, ну, вад фізичних. Це дуже цікаво, тому що інші вороги там, радянської України, це, наприклад, такий, знову ж таки, дуже великий, потужний капіталіст, да, такий тілистий весь, який завжди має там в руках, якщо це американський капіталіст, він має, може мати в руках бомби, да, там, ще щось, або сигари, та.
Або сигари, він одягнутий в костюм, носить циліндр.
Так, так, це циліндр, може бути метелик, так, так, не краватка і так далі. А оця парочка, це всі такі, як би сказати, якісь тхорі, чи, да, чи щурі, чи от вони асоціюються, тому що там дуже багато візуально перці використовували тваринних метафор. От знову ж таки, дуже часто однією з таких тварин, яка асоціювалася з українцем, був кабан, свиня. От, тобто це, це да, там, там образ українця, який не з кабаном має бути. Да, це також вносилось у свідомість, да, оця асоціація. Раз ти українець, значить ти сало їд.
Ну, і кулінарна також трохи асоціація.
Так, ну кулінарної там асоціації також є, але оці вороги, вони ніби, да, весь час не, не доїдають, серйозно не доїдають, чи туберкульозні, чи ну, от, Тобто це ті, хто мають в принципі вже ну, от, от, от і померти. Це теж цікаво, так? Тобто весь час, ну, якби впродовж десятиліть вони з'являються і весь час в цьому усихаючому вигляді.
Та, і в цьому контексті, як не пригадати «Не вмри, не загине» і «Ще не вмерла Україна». Це вже, звичайно, такий жарт ретроспективний з ракурсу дві тисячі сімнадцятого року.
Там.
Якщо ось ці всі закономірності зображення розшифрувати з мови образів на мову ось політичних, ідеологічних меседжів, які нам посилаються, я от е, пригадую в контексті згадування про образ капіталіста, який ви вже наводили як приклад, так само я пам'ятаю зображення в одному із скетчів Перця з одного боку цієї худої парочки сіоніста та українського буржуазного націоналіста, поруч із якими знаходиться ось той самий тілистий капіталіст, який їх, я, на жаль, забула, чи то підгодовує, чи то просто кидає їм долар, але такого роду сцена там є, і знову-таки цікаво, як ці дві антитези працюють в парі.
Так, абсолютно.
Давайте трохи все це багатство образів розшифруємо, про що ці зображення говорять радянському українському читачу, що вони комунікують.
Вони комунікують в тому, що в Україні, радянській Україні, ну, якби грошей як таких немає. Тому що там ніде майже немає моментів, да, там в передачі грошей, вони ніби не існують. В світі чистогану, те, що називається, гроші є, тому долари, і, да, там постійно вони присутні. Саме знак долару постійно присутній, майже як у Енді Ворхола, який з знака долара зробив картину, так? Але в карикатурі, от саме в українській, там дуже часто це зустрічається. Тобто ця валюта, да, ця валюта, якби, да, от постійно була присутня як головна валюта капіталістичного світу, хоча тоді ще ні євро не було, і валют було дуже багато.
Винятково в негативному сенсі, так.
Це перше. І те, що ці от захекані, змарнілі, оця парочка потребує цих грошей, вона працює за гроші, грубо кажучи, да, великого капіталу. В цьому ніби було, був, ну, такий негативний контекст. Ну, грубо кажучи, це, як на мене, має стосунок до тієї риторики грантоїди. Так? Тому що дуже багато от в цих візуалізацій, да, оцих всіх ворожих речей, пов'язаних саме з ворогами, воно зараз перетворено у нас в якісь вже слова. Те, що тоді було в візуальних образах, ніби закинуто в підсвідомість, так, і в, на іншому етапі перетворено вже слова. Тому що жидобандерівці – це також ніби так, от слово, яке витягнуте от з цієї картинки.
Та фактично такий мем, який несе в собі дуже великий заряд і дуже широку хмару смислів, тільки вже не в вигляді зображення, а в вигляді слів. Ну, справді, в радянській Україні соцмереж не було, тому можна було для ефективної комунікації використовувати картинки.
Слово.
А сьогодні достатньо в Твіттері поставити правильний хештег для комунікації чогось подібного.
Так.
У нас є ще близько чотирьох хвилин на розмову, тому можна з описової частини перейти на таку більш подібну на узагальнення того, про що ми говорили. І почнемо теж з такого погляду ретроспективного. Чи сьогодні в Україні жартують так, як жартує чи жартував «Перець». Що змінилося?
От саме, от саме це й найцікавіше, так?
Які коди і ходи, ходи змінилися?
Тому що з одного боку ми робили цей проект для того, щоб показати, так, що є оцей розрив уже, певний розрив, в якому візуальне могло перетворитися, да, там, в меми, в якому візуальна культура карикатури знищена, тому що у нас зараз ніхто так не малює, ні одне видання, так, немає такий штат карикатуристів. Треба не забувати, скільки їх було, так, і вони з'являлися і з'являлись. Більше того, карикатуристи могли працювати на інші видання. Тобто,
Ну і хоча водночас я зауважу, що в Україні школа карикатури збереглася, і я час від часу бачу, як виринають оголошення про міжнародні конкурси і премії, де українські карикатуристи традиційно посідають перші три місця, не завжди всі, але призові місця в руках українських художників залишаються. Хоча справді це зовсім не схоже на «Перець».
так, тобто у нас не з'явилось іншого часопису, да, в якому б карикатурист у нас не з'явилось Шарлі Ебдо. От в якому б новий гумор, гумор, в якому ми розуміємо, він має вже зовсім інше, якби, і навантаження, і він використовує вже зовсім інші образи, тому що фотожаби з'являються зовсім інших можливостей, правда? Ну, от. Якби у нас цього не з'явилось. Тобто якоюсь мірою гумор став дуже ситуативним, дуже швидким, да, тому що те, над, над чим ми вчора сміялися в соцмережах, сьогодні вже знову ж таки є неактуальним. Да? Один день просміялися і далі йдемо. Ну, от. Тобто це вихід два рази на місяць, це вже запізно, розумієте? Тобто ще й, ну, якби сенс сміху і швидкість осміювання, і як ми осміємо, вона змінилась. Не забувайте, в «Перці» не було абсолютно майже практики осміювання вищих посадових осіб. Там ми набрели, ну, ну, кілька, да, там цих часописів, яких які-небудь Трумен, Айзенхауер, да, були і щось таке. Ви розумієте? А зараз більшість карикатур пов'язано саме з політичним дискурсом.
Ну, фактично з такими аватарами, коли називаєш ім'я, і як метонімія одразу за собою це несе ціле поле, знову-таки, смислів і назви країни, певні явища і так далі. Малюєш Трампа, одразу маєш на увазі дуже багато різних речей. Малюєш Путіна, теж одразу виникає цілий фон, ціла орбіта значень. Що змінилося в сучасному українському гуморі порівняно з «Перцем» у говорінні про інакших? І тут можна відіслати наших слухачів, також послухати нашу зимову розмову про вертеп в Україні, також як своєрідний інструмент творення комічного у тому числі, і де ми багато говорили про те, зокрема, як образ євреїв, тільки інакше вони в вертепі називалися, зображувався і чому він був саме такий.
Угу.
Сьогодні українці жартують про інших, не тільки про євреїв, інакше.
Інакше. Зокрема, це стосується, ми намагалися це продивитися, але, звісно, також не знайшли, яким чином той же самий «Перець» показував росіян. І <laughs> І виходить таке велике тире. Ну, не мінус, але таке тире. Тому що там було знайдено, ну, дуже мало. Дуже мало взагалі зображень росіян, <laughs> і, і це були не, не зовсім навіть карикатурні зображення, розумієте? Для того, щоб зараз описати ворога, а натомість німців повно, так? Тобто і, і це була конотація саме, яка стосується фашизму. Італійців, які були фашистами, майже не було. Це теж цікаво, так? Що брали, а що не брали. І тому, наприклад, да, зобразити зараз там росіянина як ворога, у нас немає цієї традиції карикатурної. Її просто немає.
І саме тому знову і знову виникає образ фашизму чи то пак нацизму, який використовується як зрозумілий код.
Так? Так? Оце найцікавіше. Якщо би хтось взявся і зробив дослідження, так, оцього образу нациста, фашиста, да, німця, нациста, фашиста, німця, навіть три треба знову ж таки вказати, в карикатурах Перця, да, і яким чином вони до сих пір продовжують існувати, оце було найцікавіше, яким чином їх використовують, маркуючи трошечки по-іншому, але використовують абсолютно свідомо.
Тут ми будемо завершувати розмову, вже невблаганний час збігає. Тільки нашим слухачам нагадаю, що сьогодні у студії програми «Зустрічі» була культурологиня Діана Клочко, співкураторка виставки, що була присвячена журналу «Перець» і тому, як жартувала радянська Україна, про кого жартувала, яким чином будувалися ці асоціативні образні ряди. Нагадаю, що у студії працювала Ірина Славінська, а ви слухали програму «Зустрічі», що виходить на Громадському радіо за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, наш девіз. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську програма про про українську програма про українсько-єврейські взаємини.